Приїхавши в Київ, я був трохи шокований. Боже мій! Я ніколи не був в подібному місці, де такі от великі будинки. Покатався я на міському транспорті, тому що зараз їду до свого друга. Побийте мене семеро, я думав, це Львів велике місто. Но Київ... Друзі, ти хочеш побути в моєму відеоблозі?
Да ну нахуй, ні.
От блін.
Я в эту хуйню не записуюсь.
А чого це прикольно?
А, було поворотник. Бачиш?
Вау.
Така штукенція. І само собою отак можна робити.
Ну.
Все вручну. Все вручну можна робити.
Темка.
По
Ну,
От. І, і все.
Hello?
Весь вечір я просидів у друга, тому тільки зараз іду заселятись у хостел. Один душ на кучу кімнат, один туалет на кучу кімнат. Взагалі душ тільки до... Душ тільки до двадцять третьої, на кухні твориться бардак. Кімната загальна для чоловіків і жінок. Але двісті гривень за одну ніч. Нормально. Зате тепер е, живу із е, трактором. По дорозі додому мене накрив дощ, я собі купив трошки поїсти у сільпо. На питання, чи є у вас полички, які закриваються, мені сказали, та їх можуть відкрити будь-якою викруткою. Нащо вони вам? І просто я тепер лишив речі. Я не знаю, що буде далі. Ну нічого. Я взяв з собою лише павербанк, е, сливу, яку я вчора купив. Ну і, і готівка. Знімаю хостел я у Печерському районі. Як же мені подобаються ці великі бізнес-центри. Батьківщина мати входить у п'ятірку найвищих монументів світу, висота якої становить сто два метра. Музей Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років. І ось тут, біля меморіалу Вічної слави, можна подивитись на весь, мабуть, лівий берег Києва. А ось там вдалині видно Києво-Печерську лавру. Найглибша станція метро у Києві, а також у світі – станція Арсенальна. сто п'ять метрів. Ось так виглядає метро <laughs> просто. І як по цьому зрозуміти, куди мені доїхати треба? І де тут якісь гілки, де тут що? Просто воно приїхало п'ю, і уїхало. П'ю. <laughs> Нічого не понятно.
Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Боже, я доїхав до Хрещатика на метро. Люди на тих гілках туди, сюди, ну десь йдуть. Я не розумію, куди мені топати. Все-таки розібратись там легко, там є три гілки, одна йде так, сяк, і там на карті все пише. Я думав, це важче. Метро – тема. Головна вулиця Києва – Хрещатик.
Довжина її становить один і два кілометра. Ширина від сімдесяти п'яти до ста метрів. Багато готелів. Під час Другої світової війни Хрещатик був майже повністю зруйнований. Відновлення його тривало кілька десятиліть. Позаду мене Михайлівський Золотоверхий собор, заснований у тисяча сто восьмому році святополком Михаїлом Ізяславичем. Скляний міст має протяжність двісті метрів і з'єднує два парки – Хрещатий і Володимирська гірка. На телефоні один відсоток, я десь далеко в дебрях Києва, сів перекусить, зараз будемо губитися. Біля торгового центру «Гулівер» я люблю Київ. Парк Тараса Григоровича Шевченка. І ось там сам університет. Такий великий і червоний, один із найстаріших університетів України. Був заснований у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. А тут, до речі, жовтий Шевченко. Золоті ворота були зведені в одинадцятому столітті за правління Ярослава Мудрого. Колись були головним в'їздом у столицю. Переходимо в Хрещатик. Ось така от довжелезна вулиця. Вау! Вайб хостелу. Їмо узбецьку диню в час ночі. В Києві приблизно половина людей розмовляє російською мовою. Чого б не покушати борщику у пузатій хаті? Завжди хотів сюди зайти. Сижу зараз на Хрещатику, і я би не сказав, що тут так багато людей, як у Львові. Ніби місто велике, ніби мало би бути куча, натовп, але ні. Поодиноко люди гуляють. І зовсім <laughs> не так багато. Можливо, через війну всі повиїжджали більш на західні землі. Київ – це те місто, де за день до тебе підходить купа людей і питають, чи нема в тебе сигарети, а котра зараз година, а чи в тебе якісь є гроші дрібні, а можливо, тобі треба стрічка жовто-синя, причепимо тобі на руку і дай п'ятдесят гривень. Я би сказав, вночі тут гуляти більш небезпечно, ніж в будь-якому іншому місті України. Проте сюди варто приїхати, щоб просто ось так посидіти на Хрещатику, поїсти морозива, попити водички і кайфувати від цього міста.